Інвертор шукаю. Ну, мені, щоб хватило на ноутбук і котел. Акумулятор треба готувати і зарядне устройство до акумулятора.
На ринку кропивничанин Віктор Дорошенко шукає обладнання, щоб мати електрику вдома під час знеструмлень. У цьому магазині з майже тридцяти інверторів залишився один, показує продавець Олег Ситнік.
Заявлені два кіловати справжній кіловат. Ніхто не думав, що буде взагалі попит, ажіотаж. До відключень взагалі попиту не було. Іноді, може, раз на тиждень спитають, раз на місяць куплять. Як тільки почались відключення світла, одразу і почались, почався попит. В основному на інвертора. Тому що відключення два через два – це ідеальний варіант як, якраз то для інверторів.
Для чого використовують інвертор, пояснює доцент кафедри Центральноукраїнського технічного університету Іван Савеленко.
Акумуляторна батарея – це вона видає постійний струм напругою там дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім і так далі, з кроком дванадцять вольт. А ми в мережі споживаємо двісті двадцять вольт. От інвертор, він перетворює оці постійний струм в двісті двадцять вольт, до якого до виходу вже з інвертором ми підключаємо вже наші власне побутові прилади в квартирах.
Пояснює, інвертори є різної потужності і двох типів.
Наприклад, холодильники. Якщо холодильник буде працювати, там стоїть двигун, і він буде працювати від інвертора, який не видає, не видає синусоїдальну форму напруги, то відповідно холодильник може згоріти через те, що буде, по-перше, зниження, зниження напруги, а холодильники цього дуже не, не полюбляють. А по-друге, це ж несинусоїдальна крива, вона викликає в будь-якого двигуна, ну, скажімо так, ненормальний режим роботи. Він перевантажується, перегрівається і наслідком буде, безперечно, його вихід із строю.
Цей інвертор для холодильника не підійде, пояснює продавець Олег Ситнік.
Такого, наприклад, інвертора вистачить на освітлення, під'єднати телевізор, подивитись телевізор і на опалювальний насос загалом такого вистачає. Головне мати нормальний акумулятор, щоб він не сів за пару годин.
Придивляємося. Ну, таке треба, щоб холодильник тягнув і світло, щоб було. І ще акумулятор тисяч десять, тисяч п'ятнадцять. А що робити?
Люди, які розбираються, більше питають синусні, тому що вони більш підходящі для всього. Постачальників їх зараз теж немає, ну, чекаємо. Повинні завести в будь-якому випадку, це ж попит. Так само, як з генераторами, їх теж порозбирали і знову ж теж чекаємо. Но нам ті ціни, які зараз пропонують, то ну, генератори ми вже не купуємо, невигідно, дуже дорого. Наприклад, найпопулярніший наш генератор ер ер це, у нього стояло дев'ять з половиною, це офіційно на сайті, ну і наша ціна. А зараз дванадцять чотириста. Ну, звичайно, ми по такій ціні вже їх не купуємо, нема сенсу.
Якщо взяти оцей інвертор і акумулятор ще е, Ну, і акумулятор новий, то не менше трьох тисяч. Я пенсіонер, звісно, накладно, дуже накладно. А куди дінешся зимою, якщо нас предупреждають зарані, що готовтесь до зими. От ми і готуємося.
Графіки відключень електрики в Кіровоградській області ввели у травні після масованих обстрілів і пошкодження енергосистеми України російською армією. За даними речниці підприємства «Кіровоградобленерго» Олени Данільченко, протягом доби у графіках відбуваються зміни в залежності від споживання електроенергії в регіоні і ситуації в країні внаслідок російських обстрілів. Інвертори з акумуляторами є аварійними системами живлення і розраховані на короткочасні відключення електрики, каже Іван Савеленко.
Дивіться, в чому проблема, яка буде потім у нас у всіх, всі, всі будуть мати цю проблему, тому що система заряджається від мережі. Вона має певний час для заряду. Вони, як правило, всі ці системи мають термін заряду значно більше, ніж дві години. А тепер дивіться, ми включили обладнання, розрядили акумулятори. Наступні дві години він підзаряджається до якоїсь величини, а далі що? А далі ви вже його не можете використовувати дві години, тому що він не дозарядиться.
Радить жителям області перед купівлею інверторів консультуватись з електриками. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.